Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в останні новини про російсько-українську війну, яка триває вже дев'ятсот сімдесят один день. Конфлікт далекий від завершення, і ставки продовжують зростати. По-перше, обидві країни відчувають економічний тиск. Україна та Росія відчайдушно шукають фінансові рятувальні круги, адже їхні бюджети виснажені. Це жорстока боротьба, і легкого виходу не видно. На дипломатичному фронті вирує активність. Світові держави посилюють свої посередницькі зусилля, намагаючись досягти миру. Але, як завжди, це складна шахова партія без чіткого фіналу. А тепер поговоримо про деякі ключові події. Нещодавно в Молдові відбувся референдум щодо вступу до Є С, але він виявився безладом. Обвинувачення у підкупі голосів з боку Росії викликали обурення, демонструючи, наскільки далеко може сягати російський вплив. Тим часом Сполучені Штати посилюють свою підтримку України. Новий пакет військової допомоги вартістю чотириста мільйонів доларів знаходиться на розгляді. Він спрямований на підвищення оборонних можливостей України. А ще є серйозні речі. Росію звинувачують у воєнних злочинах. Йдеться про страти українських військовополонених і навіть застосування хімічної зброї. Міжнародна спільнота обурена, засуджуючи ці дії. На полі бою триває безперервне притягування каната. Повідомляється, що українські сили досягають успіхів у Курській області, тоді як російські війська зазнають труднощів у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Удари українських безпілотників стали занозою для Росії, вражаючи ключові об'єкти виробництва мікроелектроніки та впливаючи на її військові можливості. З іншого боку, Росія намагається поповнити свої лави, вербуючи добровольців і навіть примушуючи мешканців окупованих українських територій до служби. Це відчайдушний крок у відчайдушний час. Ось так. Конфлікт триває без жодних ознак уповільнення. Обидві сторони втягнуті в безжальну боротьбу. Залишайтеся з нами, будьте в курсі подій і сподіваємося на скоріше вирішення. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок сповіщень, щоб отримувати оновлень наступного разу.